Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу спекти тісто добош, але це тісто я буду пекти по своєму рецепту. Тому що в мене сусідка венгерка, кресна моя була венгерка, я все життя це тісто пекла і воно називалося в мене добош. І тут появився інтернет, відкриваю зовсім другий рецепт. Ну, ви знаєте, в мене рецепт набагато смачніший. Будемо пробувати. 70 грам м'якого масла в мене. Добавляю туди 120 грам цукру, трішечки солі, сіль обов'язково я завжди добавляю. Так, і це буду перемішувати. Бачите, яке м'ягеньке масло, і воно дуже добре змішується. 2 яйця. Яйця великі, я завжди говорю, що якщо маленькі яйця, 3, то що також розмішуємо. Один ванільний цукор добавляю. І ви знаєте, буде, тут у мене 200 грам сметани, я буду додавати 150 грам. Напевно, мені буде цього достатньо. Ось десь так. 150 грам сметани. Мало, додаємо всю. Це буде 200 грам. Так, ця чашечка у мене було це 150 грам сметани. Не 200, а 150. 150 грам сметани. Іде десь у нас приблизно 500 грам буде борошна. Зараз я додаю до борошна, тут у мене 300 грам, я потім ще добавлю. Добавляю один розпушувач. І обов'язково, коли я печу лопи, це коржі, я додаю амоній. І додаємо борошно. Просію, обов'язково треба просіяти борошно. Перемішуємо. Ви знаєте, ось я роблю зараз коржі, замішую тістечко. Воно практично схоже на оригінальний рецепт добоша. Вже вимішую дерев'яною ложкою. І зараз буду вимішувати руками, замішувати тісто.
Добавляю ще борошно. Ну, борошна піде, може, до пів кіло, може десь так. Пів кілограма борошна у мене вийшло. І ви знаєте, тістечко зараз замішу, і треба обов'язково, щоб воно відстоялося. Ну, можна на ніч, але годину не менше. Я буду пекти через годину, будемо бачити, що буде. Я обично так печу, на 2-3 години відкладую його. Ну, якщо на ніч, то воно буде пухке дуже, ви знаєте, набагато кращі коржі будуть. Ну, будемо пекти, будемо дивитися, як це буде через годину. То, що тут треба буде ще крем варити. Так, тісто я вимісила. Бачите, відстає від рук, від мисочки, від рук. Воно готове. Так, на годинку. Зараз буду крем робити. Покажу, як крем робиться. Він довго досить <laughs> робиться, так що, ну, дуже смачний. Чекаємо. Накриваю плівочкою і віддихати йде в холодильник. Робимо крем 5 яєць. Моя взбивалочка, 5 яєць. Я трошки їх зіб'ю. Кипить вода в мене. 180 грам цукру і 1 ванільний цукор. Трішки яйця взбила, ставлю на вогонь і починаю взбивати. Трошки менше роблю вогонь. Яйця мають як наростати, бути висока піна. Як наростають яйця, ну поступово я додаю цукор, але поступово. І ви знаєте, що чому не взбиваю міксером? Тому що має загустіти, яйця мають загустіти, і я, ну, міксером не буду чути. А так я знаю, моя взбивалочка ось така ось. І я собі знаю, коли яке має бути, які мають бути, яке яйце має бути взбите. Ось така має бути консистенція. Ну, я ще буду взбивати, тому що в мене кастрюлька з двойним дном, і я буду зразу остужати зараз, щоб мені далі не варилося, щоб просто не зварилися яйця. Поки тістечко моє в холодильнику ще, роблю ганаш. 100 грам вершків, Наші вершки розігрілися. Ви знаєте, в мене тут 180 грам, я ще 80 грам додала вершків і додаю шоколад. Чорний шоколад, хто любить молочний, можна молочний, я сюди додаю чорний шоколад. Ви знаєте, я це тістечко роблю завжди, глазурь роблю чистий шоколад, тому що ось дивіться, яка в нас основа гарна вийшла. От воно вже практично остило. І до цього ще буду додавати, потім скажу, що чуть пізніше. А іменно сюди 200 грам шоколаду в мене йде. Ну, я це тістечко чому роблю? Тому що в нас в сім'ї свято. Внучки дуже люблять це тісто, просто всі обожнюють. Це, ви знаєте, не тісто, а це можна цукеркою. От коли наріжу, покажу вам, яке це буде. Це як цукерка. 200 грам шоколаду на 150 грам вершків. Ось дивіться, яка у мене консистенція. Я буду додавати трошечки олії. Кавова ложечка олії. Ось. Перемішую. Це мені для того, щоб у мене вийшла якісна глазурь. Так, тістечко у мене в холодильнику десь годину-півтора простояло. Ну, я вам скажу, що від 8 до 12 годин має. Я це перший раз так зробила. Подивлюся, що буде. Ділю його, має бути в мене 6-7 коржів. Ось дивіться, воно дуже добре. Воно вже таке, ось бачите, як воно відстає. М'ягенько є, дуже добре тісто вийшло. Просто ось. Ось таке має бути. Так, ділю його на 6 частин. Притрушую досточку я борошном. Буду розкатувати. Спочатку я собі зроблю на один корж, просто не знаю, як це ділити. Мені треба буде. Я спочатку завжди роблю один корж. Це мені мало, вже бачу, тому що в мене тепша доста велика. Ось десь так. Зверху також борошном притрусила і починаю розкатувати корж. У нас це називається лопи. З середини на края. Все, готовий корж. Я стараюся його під розмір розкатувати. Це у мене 36 на 27 сантиметрів буде тепша моя.
Бачите, чуть-чуть я перестаралася, я його підтягую. Це, в принципі, не проблема. Головне, щоб менше не було, бо розтягнути буде тяжко. А тут отак от просто ручками берете, якщо щось не так, і підтягуєте собі. Духовка в мене розігріта на 250, але пекти буду на 200 градусів. Я вже убавила. 5 коржів вийде. Один в духовці, 4 ще. Можна було і 6, але вони дуже тоненькі будуть. Ви знаєте, на це тістечко не потрібно, щоб було дуже тоненьке. Пройшло хвилин 8. Ви знаєте, перший корж готовий. Дуже добре він ся вдав. Так. Другий корж готовий. Ставлю. Печу на 180 градусів. Бачите, як треба завжди, треба підправляти. Ставлю другий корж. Ставлю останній корж. 180 градусів. Так, спікся останній корж. Все готове. Ось дивіться, які гарні коржі. Все ся вдало, слава Богу. 300 грам масла в мене кімнатної температури, робимо крем. Так, це в мене глазурь. Я додаю 2 ложки шоколада. Ось такі дві хороші ложечки додаю шоколаду до 300 грам масла. Перемішую. Поступово буду додавати ось наше яйце, яке я взбивала на парі. Так, по чуть-чуть. І збиваємо. От перший раз додала, бачите, як воно в себе втягнуло. І вже далі додаю. Ось такої густоти має бути. Воно остило в мене. Далі потрошки, ось так от. Ще на один раз. Ви знаєте, це дуже ексклюзивний крем. Він такий смачний. Я вже попробувала, що, ну, дуже хороший. І такий пухкий, бачите, воно в себе як забирає. Ось який він. Бачите. Будемо змащувати коржі. Крема дуже багато не треба. Тут у мене будуть 4 слої, знаєте, того, що він все-таки масляний. Це є масло. І розмащую. Готово у нас перший. Змащую другий.
Останній корж домащую. Ставлю останній корж, який будемо покривати шоколадною глазур'ю. Тістечко я наповнила кремом і наношу глазурь. Бачите, яка вона в'язка. Ось так от. Все добре. Посипаю фундуком. Я його порізала. Це буде з фундуком, ви знаєте, сполучення шоколада, фундука, шоколадного крема. Це буде дуже смачно. Ну що, друзі, мій торт готовий. Я ставлю його в холодильник на ніч. Завтра будемо пробувати. Тістечко готове, воно вдалося. Ой, дуже хороше вийшло. Краєшки я вже попробувала, дуже смачненьке. Ви знаєте, це настояща цукерка. Я його вже трошечки почала надрізати, бо боялася, що прямо з холодильника не, а то нормально все порізалося. Ну, дивимося, які будуть слої. Ну, ви знаєте, хороші. Крема багато тут нема. Чому? Того, що це масляний крем. А коли дуже багато крема масляного, це вже воно і так таке, знаєте, збите. Таке, ну, просто цукерка. Шоколадний добош мій готовий. Ви знаєте, що вдався дуже гарно, дуже смачно. І ось подивіться, які в мене слої. Весь шоколадний, тому що тут крем іде, яйця на пару взбиті, і шоколад додається. Ви знаєте, добре, що не дала багато крема, тому що був би просто кремовий зовсім. Ну, спробуйте, ви знаєте, варто спробувати. Дуже смачно. Будьте здорові, щастя вам і всього найкращого. Тримайтеся.